Доброго дня, в гостях у нас Opel Zafira один і дев'ять дизель. Жалоба клієнта, росте рівень оливи двигуна. Дивіться, показує щуп. Зараз перед тим, як приїжджати, каже, два літра злив. І зараз у нас подвійний рівень. Ну, там плюс-мінус. Е, ситуація наступна. Да, це щупи, звісно. Е, блимає лампа свічок накала. А, до речі, хтось просив, покажи, як пічка гріє на відпрацьованому маслі. Отак гріє. Це такий кожух зробили, щоб бачок не грівся. Так, значить, що ми маємо? Блимає спіраль свічок накалу. Форсунки. Форсунки, свічки, то все не то. Бо він вже їздив десь на сервіс, моторист каже, треба свічки міняти, там що ще. От, я вже робив первинну діагностику. Значить, у нас забитий сажевий фільтр. Так, показую. Запускається добре, але е, блимає лампочка свічок. І що? І у нас є ще одна проблемка. Це не видаляється по дросельній заслонці. Помилка. І вже знімали, мили, чистили. Нічого не допомогло. Так, ну це ми зняли з датчику оливи лампочку. Ой, ну, фішку, бо зараз будемо його міняти, там він тече. Так, дивіться, значить, давайте пробіжимося по одометру двісті двадцять сім тисяч, фактичне двісті дев'яносто шість, тобто сімдесят тисяч змотане. І по сажевому фільтру У нас вже, а, вже сто п'ятдесят два. Вчора було сто сорок три. Він потім приїхав, вона трошки поколотала, бачите, вже сто п'ятдесят два відсотки е, по забитості сажевому. Зараз будемо програмно видаляти сажевий фільтр, клапан Е Г Р, а також дросельну заслонку. Так, перед тим як записувати прошивку, зробив зброс сажі по сажевому. Ну, щоб було гарненько, чистенько, як то кажуть, в блоці. Все, зараз буду писати прошивку. Перед тим, як е, прошити машинку, я оновлюю програмне забезпечення блоку управління. Е, для того, щоб потім не було нюансів. Запустив дилерську програму Global T I S і зараз буду оновлювати програмне забезпечення. Так, відкрутили сажевий фільтр. Зараз будемо його вирізати. Так, вирізали баняк, варили трубу. Зараз будемо збирати. Так, труба у нас на місці. Датчики відключені. Спускаємо машинку і перевіряємо. Так, е, замотав фішку клапана Е Г Р, сажевий фільтр і дросельна заслонка. Бачите, вся фішка в маслі. Зараз продую її і заізолюю. І видно, що турбіна кидає масло. Так, записуємо прошивку, вибираємо файл Е Г Р, Д П Ф і, і дросельна заслонка. Записуємо прошивку і перевіряємо, що з цього вийде. Пішов запис. Так, ну що, ластівка зібрана. Працює гарно, тихенько. Бо моторист каже, щось там, може, в двигун треба лізти. Так, дивіться, видалили екологію, все заглушено. Димок кидає, але там явно проблемка по турбінці є. Плюс в, в трубі самій було багато е, ну, сажі нагару, за те, що баняк був забитий. Так, дивіться, по помилках нема нічого. Що я тут зробив? Я обнулив сажевий фільтр, щоб було все По-людськи. По нулях все проставив. Так, насичення фільтра нуль. Все у нас тут по нулях, кілометр по нулях. Працює дуже гарно, мені подобається. Отак. Оп. Тільки до ключа. Трошечки доторкнувся і все, заводиться. Так, ну що, на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео. Підписуйтесь на канал. Нагадаю ще раз, ріс рівень оливи, моргала лампа свічок накала, то це проблема з сажевим фільтром. СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець. Так, дивіться, трошки проїхався, дав їй, так сказати, продихатись. Дивіться зараз на трубу, зараз погазуємо. Бачите, все добре. Так що так.